Провокації, черговий спіч Путіна та ракетна атака. Чого чекати на роковини повномасштабного російського вторгнення? Будемо розбиратися у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, друзі, довбана русня готує провокації на своїй території, аби в подальшому звинуватити в цьому, ну, звичайно ж, Збройні сили України. Про таке повідомляє оперативне командування «Північ». Там наголошують, що окупанти поки що не зробили цих дій, але вони цілком можливі. Так, розвідка зафіксувала рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю, без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Наші захисники наголошують, що тримають ситуацію під контролем і, на відміну від російських військ, ніколи не вдавалися до провокацій і не мають подібного на меті. Особливо, коли йдеться про посягання на чужі території. То до чого ж готуються окупанти? Деякі телеграм-канали із посиланням на джерела в Кремлі пишуть, що Путін двадцять четвертого лютого виступить зі зверненням до своїх рабів. Однак поки це все на рівні чуток і не дуже зрозуміло, чого ще такого не сказав бункерний дід. Але не виключено, що подібні провокації можуть дати Путіну привід для промови в стилі «Родина в опасности, едьте умирать», ну, то есть защищать. Тим часом керівник української розвідки пан Кирило Буданов вважає, що російські війська готуються до ракетної атаки двадцять четвертого лютого. Але, наголошує він, що обстріл не буде таким масованим, як, наприклад, це відбувалося у середині жовтня. Про таке начальник ГУР ем О заявив в інтерв'ю виданню «Українська правда». Давайте зацитуємо. Давайте так, нічого надзвичайного не буде. Звичайні намагання. Планується невеликий ракетний удар двадцять третього, двадцять четвертого, у них дві дати. Повірте мені, ми таке пережили уже більш як двадцять разів. Тактика росіян щодо комбінації обстрілів з ракетами, дронами та повітряними кулями є досить старою. А що у них може бути нове? Кінець цитати Буданова. Однак днями у повітряних силах Збройних сил прогнозували нестандартні дії ворога, загострення або ж кілька хвиль атак на роковини повномасштабного вторгнення. Так от, за словами речника командування Юрія Ігната, для Росії це сакральна дата, тому Кремль точно до чогось готується. При цьому Ігнат заспокоїв щодо винищувачів, зосереджених на кордоні. Каже, ситуація нині контрольована. Сказав наступне. Ми вже неодноразово казали, що це близько сорока летовищ на окупованій території, у тому числі в Криму, Білорусі та Російській Федерації. Ці летовища приймають різні типи авіації, яка використовується проти України. Та кількість, яку ворог накопичив на початку агресії, вона зберігається і зараз, каже він. Це понад сімсот літальних апаратів загалом. Кінець цитати. А от що робитиме українська сторона?
Вже відомо, що цієї п'ятниці президент Володимир Зеленський проведе прес-конференцію для ЗМІ. Ані час заходу, ані місце нині невідомі, звичайно ж, з міркувань безпеки. Очевидно, що глава держави коментуватиме підсумки та наслідки року повномасштабного вторгнення країни-агресора, країни-терориста. Ну і наостанок про хороше, друзі. В Збройних силах наголошують, що стратегічна поразка росіян у війні є невідворотною. Про це, зокрема, каже заступник начальника Головного управління Генштабу Збройних сил Олексій Громов. Давайте зараз послухаємо.
Стратегічна поразка Росії в війні проти України невідворотня, оскільки нашу державу підтримують провідні країни світу, ресурси яких в порівнянні з Російською Федерацією значно більше. Збройні сили виконують поставлені завдання і продовжують боротьбу. Ми вистоїмо і ми переможемо. Настав час відплати. Ми зробимо все для того, щоб вийти на державний кордон України і зміцнити війська настільки, щоб відбити у ворога бажання будь-коли в майбутньому зазіхати на наші землі.
Друзі, залишайтесь пильними і бережіть себе, будь ласка. Ви на Фабриці новин. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку, ну і, звичайно, залишити коментар просто під цим відео. Ще побачимось.